Ну, сьогодні можна е, говорити про те, що, на жаль, громада Львівщини є позбавлена можливості реального впливу на е, ті процеси, які пов'язані з будівництвом об'єктів, з підготовкою Львівщини, е, об'єктів, які розміщені на теренах Львівської області до Євро дванадцять. Обмежена, ну, можемо теж розуміти в головному питанні. В питанні впливу на розподіл коштів, оскільки кошти, які, ну, кошти, які спрямовуються, і ситуація, на жаль, законодавства є така, що сьогодні ми реально, обласна рада не впливає на, на ті бюджетні кошти, які спрямовуються з державного бюджету. Але ми не можемо бути, звичайно, просто спостерігачами процесів. Ми, депутати обласної ради, включені зараз до відповідної робочої групи з питань підготовки до Євро дванадцять. Депутати обласної ради, ну, беруть активну участь, відгукуються на ті запрошення і самі ініціюють свою участь у нарадах, які пов'язані із, власне, із цією важливою темою. Щодо моєї особистої думки, то звичайно, що неправильно є те, що сьогодні міняються кошториси дуже якби, в значній кількості, ну, майже вдвічі є збільшений кошторис на будівництво стадіону, майже, майже вдвічі є збільшений кошторис на будівництво аеропорту без вагомих на це причин. Це питання, ну, залишаємо, звичайно, без відповіді, чому, чому так є, чому так, чому так стається, але однозначно, що ми будемо втручатися в межах наших повноважень у те, як реалізовуються бюджетні кошти, державні кошти. Ми будемо, ми хочемо знати, як будуються дороги, на які, на які витрачаються великі державні кошти, чи якісно будуються, чи після Євро дванадцять ці дороги будуть знов непридатні для використання. Ми хочемо зараз знати, яка буде доля стадіону, хто буде власником стадіону. Тобто, чи є проект використання е, тих об'єктів, які збудовані на, за державні кошти. Це цікавить громаду Львівщини. Ми, звісно, будемо е, ці питання переадресовувати до е, і Кабінету міністрів, і до відповідних структур, які створені під Євро дванадцять, відповідних державних структур, і також до обласної державної адміністрації.